У підсумку, архітектура Intel Battlemage, щонайменше на прикладі Arc B п'ятсот вісімдесят, виглядає як результат великої роботи над помилками, в першу чергу на апаратному рівні. Завдяки глибокій оптимізації окремих блоків і усієї структури графічного процесора вдалося помітно покращити продуктивність на ватт спожитої енергії, а також вирішити більшість проблем, таких як провальна робота з алгоритмами машинного навчання і критично низька швидкодія в деяких іграх на найновіших та найважчих ігрових рушіях. Однак для цього довелося зробити і деякі спрощення, наприклад, зменшення кількості виконавчих блоків. Хай вони й з кращою продуктивністю, але їх стало менше, і тому в деяких задачах та іграх новинка має майже таку саму продуктивність, що і топовий представник попередньої серії Alchemist, або навіть трішки програє. Плюс шина відеопам'яті стала вужчою і дещо зменшилася її пропускна здатність, а шина P C I Express чотири нуль для обміну даними системою задіяна лише наполовину. З іншого боку, прискорювач має менше енергоспоживання і, відповідно, менше гріється, а кулер значно менше гуде. І хоча загальні враження від стабільності роботи чудові, все ж програмістам Intel ще є над чим попрацювати, як в плані оптимізації драйверів, так і адекватності роботи супутнього програмного забезпечення. Вкрай важливою буде і взаємодія з розробниками різноманітного софту та ігор, щоб була реалізована підтримка можливостей і особливостей відеокарт на графічних процесорах Intel у більшій кількості проєктів. Однак вже зараз новинка майже кругом і завжди випереджає рішення попередньої серії, особливо у проблемних для останніх задачах. В прикладному П З це від плюс-мінус того ж рівня до покращення у два з лишком рази, а в іграх від практично стабільних десяти-двадцяти відсотків до шістдесяти-вісімдесяти у найважчих проєктах. Що стосується опонентів, то, наприклад, Radeon R X сім шістсот X T в синтетичних тестах переважно позаду на двадцять-тридцять відсотків, хоча іноді і може скласти конкуренцію під час обробки алгоритмів штучного інтелекту. Плюс A P I Vulkan зазвичай йому даються дещо легше. В іграх можна визнати паритет між цими рішеннями. Десь новинка Intel попереду на п'ятнадцять, а то й усі сорок відсотків, але в інших іграх може програвати приблизно стільки ж. І це при дещо більшому загальному енергоспоживанні опонента, та й по ціні вона дорожча. Старенький GeForce R T X тридцять шістдесят дуже допомагає залишатися на плаву дванадцятигігабайтний відеобуфер. Саме завдяки ньому при співставному тепловому пакеті інколи в робочих застосунках ця відеокарта виявляється швидшою за Arc B п'ятсот вісімдесят, хоча у багатьох з них все ж програє двадцять, тридцять, а буває п'ятдесят відсотків. В іграх дана тенденція тільки посилюється, хіба що в тайтлах під патронатом Nvidia іноді вдається бути попереду на декілька відсотків. Основний же опонент в лиці R T X сорок шістдесят складає гідну конкуренцію в синтетиці та робочих задачах.